Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У вихідні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
На апаратній нараді у голови Фастівської райдержадміністрації Анатолія Бусінкова з керівниками підрозділів апарату, сільськими і селищними головами, керівниками підприємств, організацій, установ району йшлося про концепцію реформування місцевого самоврядування. Про особливості впровадження проекту концепції та внесені пропозиції щодо реалізації її положень у Фастівському районі доповів голова районної ради Володимир Іщенко.
Система створена була таким чином, що ми е, надаємо пропозиції, обласна рада повинна їх враховувати. Який механізм врахування цих пропозицій? Звичайно, ми не знаємо. Але те, що нам потрібно було узагальнити, пропозиції, надані нами, там були пропозиції сільських рад, плюс наші власні пропозиції, ми їх надали іще в березні.
Згідно офіційних документів, двадцятого жовтня цього року обговорення концепції реформування місцевого самоврядування завершено. Проект указу Президента України підготовлений та має бути підписаний найближчим часом. Остаточна редакція цього законодавчого акту не оприлюднена, але її мета чітко визначена.
Метою концепції є Визначення напрямів, механізмів та строків формування ефективного місцевого самоврядування та територіальної організації влади, спроможної максимально забезпечити передовсім надання якісних та доступних публічних послуг, встановлення інститутів демократії, задоволення інтересів громадян у всіх сферах життєдіяльності на відповідній території, узгодження інтересів держави та територіальних громад.
Також керівництво країни має чіткий вектор щодо дієвості та ефективності нової концепції.
Урядом сформульовано, що реалізація концепції сприятиме посиленню правової, організаційної та матеріальної спроможності територіальних громад, розвитку ефективної територіальної організації влади та органів місцевого самоврядування, проводженню їх діяльності з дотриманням принципів та положень Європейської хартії місцевого самоврядування, створенню умов для запровадження доступних адміністративних, соціальних та інших послуг.
В ході наради Анатолій Бусенков наголосив, концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади є саме тим першочерговим стратегічним документом, яким закладено основні напрями реформи місцевого самоврядування. У Фастівському районі існують всі інституції самоврядування, які ефективно працюють. Серед іншого, на апаратній нараді було інформовано щодо підвищення державних стандартів соціальної політики, у тому числі в частині підвищення розмірів державних допомог. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.